Притча «Любов і розлука». На краю поля стояли любов і розлука і милувалися молодою парою. Розлука говорить любові: «Закладемося, що я їх розлучу». А любов відповідає: «Стривай, дай я зроблю до них всього один підхід, а потім ти можеш підходити до них скільки разів, скільки захочеш, і тоді побачимо, чи зможеш ти їх розлучити». Розлука погодилась. Любов підійшла до молодої пари, доторкнулася до них, заглянула в їхні очі і побачила, як між ними пробігла іскра. Після того відійшла і каже: «Тепер твоя черга». Розлука відповіла: «Ні, зараз я нічого не можу зробити. Зараз їхні серця наповнені любов'ю. Я прийду до них пізніше». Минув час. Розлука заглянула в будинок і побачила молоду матір з немовлям, батька. Вона сподівалася, що любов вже минула, і тому з надією переступила поріг їхнього будинку. Але заглянувши в їхні очі, вона побачила подяку. Тоді вона повернулася і сказала: «Я прийду до них пізніше». Минув час. Розлука знову з'явилась до них. У будинку галасували діти, з роботи прийшов втомлений чоловік, а мати заспокоювала дітей. Розлука сподівалася, що вже тепер вона точно зможе їх розлучити, бо за цей час і любов, і подяка вже давно повинні були вивітритися з їхніх сердець. Але заглянувши в їхні очі, вона побачила повагу і розуміння. «Я загляну пізніше», – сказала Розлука. Минув час. Знову прийшла в їхній дім Розлука. Дивиться вона, діти вже дорослі, сивий батько пояснює щось своїм дітям, дружина щось готує на кухні. Глянула в їхні очі і розчаровано зітхнула. Вона побачила в них довіру. «Я прийду пізніше», – сказала Розлука і вийшла. Минув ще час. Заглядає знову Розлука в будинок, дивиться, а там бігають онуки, біля каміна сидить, похнюпившись, старенька жіночка. Розлука дивиться і думає про себе: ну от, схоже, мій час настав. Хотіла вона була зазирнути старенькій в очі, але та встала і вийшла з дому. Розлука пішла за нею. Незабаром прийшла старенька на цвинтар і сіла біля могили. Це була могила її чоловіка. «О, схоже, я запізнилася», – подумала Розлука. «Час зробив за мене мою роботу». І Розлука заглянула в заплакані очі старенької. А в них вона побачила пам'ять. Пам'ять про любов, подяку, повагу, розуміння і довіру. Від щирого серця бажаю вам, щоб у вашім серці жила пам'ять про любов, подяку, повагу, розуміння і довіру.